Гранат у нас завжди асоціюється зі здоров'ям та красою, і це справжня скарбниця антиоксидантів. В ньому їх більше, ніж в зеленому чаї чи в червоному вині. І він захищає серце завдяки тому, що знижує поганий холестерин, а піднімає хороший, іде профілактика атеросклерозу і захист судин, а також нормалізує травлення за рахунок танінів та клітковини, але не тим, у кого підвищена кислотність. А також допомагає завдяки вітаміну С та мікроелементам імунній системі, ми менше хворіємо, допомагає шкірі залишатися еластичною та підтримує міцність волосся. Але він не всім підходить, бо він кислий і може порушувати емаль зубів, тому після нього треба запивати водою. А також не для всіх шлунків, бо може провокувати гастрити, рефлюкси, виразки і дуже рідко буває алергізація у вигляді висипів. Дорослим можна вживати і кісточки, але не в великій кількості, щоб не подразнювати слизову.